Часом буває у місті важко, смог накриває, що дихати важко. Шум мегаполісу, натовп народу так і тягне на природу.
Ходи, ходи.
А на
Природі та благодать. Тож бережи природу, бережи природу, як життя. І на пікнік кожен любить ходити, повеселитися і відпочити. Що ж тут поганого, це кльова тема, але є і тут проблема. Гори сміття за собою лишають, ті, хто при владі наш ліс вирубають. Флора і фауна тихо вмирає, екологія страждає.
А на природі, наче в раю, дуже чудово в ріднім краю. А на природі там благодать. Тож бережи природу, маю тобі сказать. Тож бережи природу.
Ми природу захищаємо і оберігаємо. Якщо є на те нагода, участь скрізь приймаємо. Ходи.
Екологічне виховання в нашому закладі – систематична діяльність, спрямована на розвиток в учнів екологічної культури. Представляємо роботу екологічної агітбригади «Ековарта». Наше кредо «Хочеш змінити світ – почни із себе». Адже справжня любов до природи – це не лише споглядання краси, а й відчуття власної причетності до її збереження і примноження. Саме тому протягом дві тисячі двадцять четвертого року за участю нашої агітбригади проведено різноманітні тематичні заходи, акції, конкурси екологічного спрямування.
Добрий ранок, я з України. Тут небо синє, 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 тут пахне м'ята із споришами. І найрідніші тато й мама. Добрий ранок, я з України. Моя тут пісня, як цвіт калини, тут квітнуть маки поміж житами. І найрідніші тато й мама. Травами по росах побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі.
Добрий ранок, я з України. Тут небо синє, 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 тут пахне м'ята і споришами, і найрідніші тато й мама. Добрий ранок, я з України. Моя тут пісня, як цвіт калини, тут квітнуть маки поміж житами, і найрідніші тато й мама. Травами по росах побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі. Добрий ранок, я з України. Тут бистрі ріки і гори сині, і ясне сонце завжди над нами, і найрідніші тато й мама. Травами по росах побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі. Травами по росах побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати.